Вітаю вас, друзі, на занятті з математики. Сьогодні ми продовжуємо знайомство з цифрою три і будемо рахувати в межах трьох. Це трійка, цифра три, яка означає число три, тобто три предмети. Яка цифра написана на цій картинці? Так, цифра три. Скільки ягідок ожини? Порахуйте. Вірно, три. А скільки трикутничків намальовано? Теж три. А скільки крапочок намальовано на кубику? Порахували? Молодці! Три крапочки на кубику. Порахуйте, скільки жучків сонечок на картинці. Скільки крапочок на спині в найдальшого жучка? Скільки крапочок на спині в того сонечка, що посередині? Скільки крапочок на спині в третього сонечка жучка, того, що зліва, ближче до вас? Так, молодці. Порахуйте, скільки квітів? Вірно, три. Де знаходиться квітка з блакитними пелюстками відносно тієї, в якої жовті пелюстки? Вірно, зліва. А де знаходиться червона квітка відносно жовтої? Вірно, справа. А де знаходиться жовта квітка відносно червоної? Молодці, зліва. А де знаходиться червона квітка відносно синьої? Зліва. А де знаходиться жовта квітка відносно двох інших? Правильно, посередині.
Погляньте уважно на картинку і скажіть, де знаходиться м'ячик відносно ведмедика? Справа. А де знаходиться машина відносно ведмедика? Зліва. А де знаходиться паровоз відносно ведмедика? Теж зліва. А де знаходиться м'яч відносно машини? Молодці, справа. Погляньте, який красивий весняний струмочок. Він утворився через те, що сніг розтанув, а водичка ще не впитала в землю. Погляньте, малята, де знаходяться жовті квіточки нарцисів відносно струмочка. Молодці, і справа, і зліва. А де знаходиться гілочка з квітами відносно струмочка? Зверху. Молодці. А на цій картинці де знаходиться струмочок відносно дерев? Між деревами. А де знаходяться струмочки відносно гір? Перед горами. А на цьому малюнку де знаходиться пеньочок відносно струмка? Зліва. А де знаходяться ялинки відносно струмка? Справа. А де знаходяться сосни відносно струмочка? Вірно, зліва. Порахуйте, скільки людей на цій картинці? Вірно, троє. А скільки з них дітей? Так, двоє. А скільки дорослих? Вірно, одна матуся. А скільки котів на цьому малюнку? Порахуйте. Так, три. А скільки шкарпеток лежить на підлозі? Теж три. А скільки дерев за вікном? Порахували? Дерев теж три. А скільки подаруночків стоїть на підлозі?
Вірно порахували три подаруночки. Дітки, а скільки повітряних кульок? Порахуйте, будь ласка. Які ж ви молодці! Три кульки. А тепер ми з вами підемо в гості до звірят в ліс. Погляньте, скільки звірят на малюнку. Назвіть їх. Вірно, троє звірят. А скільки пеньочків? Теж троє. А де знаходиться білочка відносно пенька? Так, за пеньком. А де їжачок відносно пенька? За пеньком. А де зайчик відносно пенька? За пеньком. А де білочка відносно їжачка? Так, зліва. А де стоїть зайчик відносно їжачка? Так, справа. А де стоїть їжачок відносно зайчика і білочки? Вірно, їжачок стоїть посередині, між зайчиком та білочкою. Молодці. То скажіть, дітки, яка це цифра? Вірно, це цифра три. А до скількох ми сьогодні рахували? Ми рахували до трьох. Які ж ви сьогодні в мене молодці. До побачення, друзі!